Доброго дня. Я Третьякова Наталія Миколаївна, 80 років, 80-го року народження. Звертаюся до усіх небайдужих про допомогу. Прошу допомогти мені подолати цю страшну хворобу, яку виявили у 2020 році, а саме рак молочної залози. У 2023 році ще виявили метастази у внутрішніх органах. Прийняв різновид хіміотерапії, радіотерапії. Стан трохи покращився до моменту, поки не виявили метастази в головному мозку. І це дуже страшно, тому прошу про допомогу. Хто як може, буду дуже сильно вдячна за підтримку. Зараз стан трошки покращився, але підвищився цукор. Слава Богу, ми його збиваємо. І є покращення, бо я лежача, але вже стараюсь вставати. Навіть на 15 хвилин можу зробити кілька кроків. Усіх небайдужих прошу про допомогу. Документи і фото висилаю.